Чи доводилося замислюватися, чому люди готові платити в десятеро, а то й у двадцять разів більше за річ, просто тому, що на ній є відомий логотип? Що це, якась магія, хитрий маркетинг чи щось значно глибше, що ховається у нашій психології? Сьогодні ми спробуємо розкрити цю таємницю шалених цінників і з'ясуємо, що ж насправді стоїть за бажанням володіти брендом.
От просто уявіть собі ситуацію. Ось дві, ну абсолютно однакові білі футболки, зроблені з тієї ж бавовни, можливо, навіть на одній і тій самій фабриці. Але є нюанс. Одна коштує чотириста гривень, а інша – десять тисяч. Єдина різниця – малесенький логотип. Як, скажіть, кілька стібків ниткою можуть додати понад дев'ять тисяч гривень до вартості?
І ось тут ми підходимо до головного питання. За що ж насправді йде оплата? За тканину? За роботу швачки? Чи, може, за щось абсолютно нематеріальне? Гаразд, давайте в цьому розбиратися. Щоб зрозуміти всю картину, ми пройдемося по п'яти ключових пунктах. По-перше, поговоримо про те, як бренди продають соціальний статус. Потім зазирнемо в так звану економіку ілюзії. Далі розберемо пастку штучного дефіциту. Розвінчаємо міф про якість і наостанок обговоримо, як робити свідомий вибір.
І почнемо з найважливішого – продаж соціального статусу. Тому що коли мова йде про люксові бренди, то купується не просто річ, купується відчуття. Ну дивіться, на базовому рівні одяг нам потрібен, щоб не змерзнути і прикритися. Це зрозуміло. Але бренди ціляться набагато вище, вони б'ють прямо в потребу поваги та визнання. Вони задовольняють наше глибоке бажання показати своє місце в суспільстві, свій успіх.
У психології для цього навіть є термін – демонстративне споживання. А логотип – це такий собі швидкий соціальний код. Він без слів повідомляє оточенню «у мене все добре, я можу собі це дозволити». Тобто плата йде не стільки за бавовну, скільки за миттєве відчуття власної значущості.
Окей, з психологією більш-менш зрозуміло. А що з грошима? Куди насправді йдуть ті самі десять тисяч гривень за футболку? Ось тут починається так звана економіка ілюзії.
І ось це справді вражає. Увага! Лише близько десяти відсотків від ціни – це вартість самих матеріалів та роботи. Всього лише. А куди ж іде решта? А решта – це сорок п'ять відсотків на маркетинг і рекламу, тридцять відсотків на оренду шикарних бутиків та їх утримання і ще п'ятнадцять відсотків – це чистий прибуток бренду.
Тобто виходить такий собі парадокс. Споживач буквально платить бренду за те, щоб бренд переконав його ж, що ця річ крута. Це таке собі замкнене коло, яке ми самі ж і фінансуємо.
Але як бренди змушують нас бігти в магазин і купувати тут і зараз? О, для цього у них є ще один потужний психологічний трюк. І це пастка штучного дефіциту.
Лімітована серія, ексклюзивний дроп, тільки для членів клубу. Ну, ці фрази ж усім знайомі, правда? Усі вони створюють ілюзію, ніби річ неймовірна рідкість, навіть якщо її виробили мільйонним тиражем.
І цей механізм працює, ну, просто безвідмовно. Спочатку створюється штучний дефіцит. Це одразу ж викликає страх втраченої вигоди, знаменитий ФОМО. Цей страх підштовхує до імпульсивної покупки, і вуаля, володіння рідкісною річчю дає те саме бажане відчуття ексклюзивності.
Гаразд. Але хтось може сказати, можливо, така висока ціна виправдана неперевершеною якістю. Ну, ми розберемо і цей міф. Чи завжди дорожче означає краще?
Насправді, різниця в якості між сумкою, скажімо, за п'ятсот доларів і сумкою за п'ять тисяч може бути просто мінімальною. Матеріали, шви, фурнітура – все може бути чудовим в обох випадках. Просто після певної цінової межі плата йде вже не за надійність, а за легенду, за історію бренду.
Це класичний закон спадної віддачі. От подивіться, стрибок у якості між річчю за сто і п'ятсот доларів, він величезний і помітний. А от стрибок між п'ятсот і п'ять тисяч доларів ледь відчутний, зате ціна злітає просто в космос.
То що ж виходить у підсумку? Озброївшись цими знаннями, кожен може робити вибір свідомо. Тепер влада, так би мовити, в руках споживача.
Давайте просто зафіксуємо головні думки. По-перше, бренди продають не стільки продукти, скільки соціальний статус. По-друге, ціна відображає вартість маркетингу, а не матеріалів. По-третє, дефіцит – це здебільшого просто тактика продажів. І по-четверте, зв'язок між ціною та якістю у високому сегменті, м'яко кажучи, дуже слабкий.
Виходить, що бренди продають ілюзії. І це не добре і не погано, це просто факт. Головне питання, яке варто собі поставити, які з цих ілюзій справді варті того, щоб за них платити. Подумайте про це.